Чудовий день.
Перестав дощ падати, небеса забирають свої сльози назад, коли бачать, що ми зараз робимо, коли бачать, який автомобіль ми взяли. Цей витвір мистецтва, цей грааль від «Шевроле», який в свій час навіть, знаєте, продавався офіційно в Україні, і та люди купляли його, був ажіотаж, були продажі. І ще тоді менеджери не намахували людей, але сьогодні у нас на огляді божественна «Шевроле Лачетті дві тисячі... дві тисячі якогось року. дві тисячі четвертий рік на дворі. Ну, до речі, я не знаю навіть, з якого вони випускалися. Здається, з другого. Але я можу помилятися. І в дві тисячі четвертому році вона була гарна. Так само вона залишається гарною зараз, в дві тисячі двадцять третьому році. Тому що стан по кузову і стан загалом автомобіля, е, по деталях навісних, він хороший. Як не дивно, якщо знайти хороше Chevrolet Лачетті там дві тисячі четвертого, дві тисячі сьомого, дві тисячі навіть восьмого року, вони будуть хороші по кузову, якщо в них не лізли, е, криві руки наших майстрів. Бо, як правило, поганий ремонт він вилазить зразу, там за півроку, за рік, і вже починає та сама деталь, яку ви рихтували, починає лізти. Дизайн. Ми ж не розказали про дизайн, а це Джуджаро, Джуджаро його розробляв. Пінінфаріно. І знаєш, він дуже хороший маркетолог, тому що пару разів він створив гарні машини, а потім лохам, таким як Шевроле, почав продавати свої дизайнерські рішення. І так, він не прикладав сюди руку, він створював саме особисто Джуджаро, створював особисто тільки хетчбек, а його, е, ательє Пінінфаріно створювало вже седан, такий як в нас, і універсал.
Тут нема чому оку навіть зацепитися. Вона зализана, класно. То, що з дві тисячі четвертого року по сьогоднішній день вона ще виглядає, та молодці, змогли. Але навіть що в дві тисячі четвертому році, що сьогодні, зачепитися нема до чого. Дуже просто тепер відрізнити комплектації. Було його всього лише три. Їх. Було ес е, це найпростіша комплектація на один і шість моторі, сто дев'ять кінських сил на механіці. Було ес ікс, якщо я не помиляюся, це вже міг бути один і шість на автоматі. І було, як в нашому випадку, це ес ді ікс. Йобен бобен, зараз на вафлю там ес ді ікс. Це є один... Та виправлять, полюбе. Це є один і вісім на автоматі, старому, але надійному гідротрансформаторі чотирьохступневому. Е, були ще варіації в останні роки з шести, та, шестиступневим, але в нас варіація на чотирьохступневому автоматі. І загалом, я от поки вчора сидів, поки пробував дізнатися, а що ж я ще не знаю про Шевроле Лачетті, так от ми знаємо майже все. Це максимально кондові старі двигуни, які є надійні, які мають ресурс, які є просто атмосферні, і ідеально на них, що на один і шість зі ста дев'яти кінськими силами, що один і вісім, як в нашому випадку, на сто двадцять дві кінських сили, залітає газ. Сасанта Левеоса. Абракадабрус. Будь ласка, відкрийся. Ну, дуже тебе прошу. О, є. Багажник відкривається як з кнопки на ключі. Ключ дуже класний. Він хоч велике дуже лезо, але є і відкривання, і закривання, і кнопка багажника. Ніякої кнопки відкривання багажника в салоні нема. Можна відкрити або з ключа, от просто звичайно вставив, або з кнопочки. Як ви бачите, з кнопочки працює ідеально завжди. Ну, не працює там один раз на рік, все нормально. Сам по об'єму багажник є нереальний, за рахунок того, що це седан А. По-друге, крісла в нас в салоні, я так розумію, кладуться. Секунду. Як це у вас тут робиться? Так. Кладетеся. О! І навіть при тому, що крісла кладуться, оце дуже крута фішка для седанів. Бо, як правило, тут зашивають просто стіною і зменшується місце. Тут же ж довжина, ну, під два метри, сюди щось можна запхати. І давайте перевіримо українським автообзорним методом. Тому що довжина багажника вимірюється до яєць. От мій міжяєчний м'яс прямо на межі. Зараз мене зловить корч, але об'єм є великий. Що в нас є? У нас є запаска, в нас є масло, в нас є дот чотири, тормозна рідина. У нас є оця штука, яку кладуть на вікно, щоб не горіло. У нас так само є Килимок. Бачите, щоб нічого не загрязнилося, бо, ну, дуже хороша машина і треба, щоб все було в порядку. У нас є отака от ніша. При тому, бачиш, вона має форму. Отут наклеєні оті противошумні, щоб вона не стукала, не видавала зайвих звуків. І от, от наш граль, от наше все. Це є газове обладнання. Це є газ. Ти розбираєшся в покоління газу? І я не розбираюся. Що в нас ще є? Трос, донкрат, при тому донкрат є штатний, я так розумію, бо під нього тут прямо ніша є. Ще одна штука, якщо одної було мало. А що є в кульку у нас? Ти аж за камери виглянув, щоб подивитися, що це, та? Це якийсь шнурок. І всякі кріплення, боже. І все в маслі. М-м. Бач, от коли ти їздиш на Шевроле Лачетті, ти маєш розуміти, що з тобою мають бути всі рідини. Гальмівна, в коробку, щоб долити, і в двигун. Ще є якісь рідини в машині?
Антифриз.
А, і антифриз, прям розведений. А може, то солодка вода.
Ну, виглядає як дуже солодко.
Антифриз солодкий. Нормально. Все, всі рідини в нас є. М, добре пішов. Сьогодні зволоження буде по задньому. Всі рідини в нас в запасі є, газове обладнання є, сабвуфера нема, валити на районі не будете, ну але й може вам того і не треба. Антифризик дає про себе знати. Складаємося назад, йдемо покажемо божественний салон. Якщо вам сумно і самотньо, то не переживайте. Ці проблеми різко вирішить Шевроле Лачетті. Тому що, як ви бачите, в фарах у нас живе зозулька одна, мушка одна, два павучка, то сім'я павучків, тут також павучок, тут мама павучок, тут е, мама матка. Ваших друзів буде дуже багато, коли ви їдете на Шевроле Лачетті. Не переживайте за самотність. Про все попіклувалися вони. Ви були введені в оману мною, тому що кнопка відкриття багажника у нас на дверній карті, в колір дверної карти, абсолютно ніякого виділення. Про то пізніше. По дверній карті в нас чотири електричних склопіднімача, автоматичний лише водійський. У нас оцей е- піщалка навіть. Піщалка. Ну, бо високі. А високі — це піщалка. У нас навіть регулювання дзеркал, ліве, праве, електричне. Тобто, як ви бачите, комплектація нам сьогодні попалася реально жирна.
По признаках жиру в нас є навіть кондиціонер, який міг бути абсолютно не в всіх машинах, а це, напевно, привілегія тільки нашої комплектації ес ді ікс. У нас є однозонний клімат-контроль, є звичайні крутилки. Давайте включимо запалення, щоб це було видно. Так, ключик, ключик-дрючик. Запалення в нас включено. Все, музика, все піщить, боже, як, як з тим боротися. Вже навіть дує. У нас кондиціонер включається, виключається. У нас є зміна положень, але зроблена крутилкою. Відображається тут у нас на дисплеї. Дисплей, правда, чорно-білий. Так, ану збався. Опс. Все, збавитися він може, може виключитися одною кнопкою. У нас є мультимедіа, якщо її так можна назвати. Це розширене радіо. У нас є вибір авто, е, радіостанцій. І зараз ми знайдемо свою радіостанцію. Музика грає, саби розвалюють, піщалки піщать. І це все признак того, що нормальний пацан заїхав на район. Бортовий комп'ютер. Що він показує? Години, місяці і, і роки. Таке саме в нас було на Chevrolet Avandi.
Які місяці, блядь?
А що, months?
Minutes.
Йо, це hours, minutes and seconds, та? Sorry for my English, Michael. Та я ж не знав, а я думаю, що роки S. Як С'єр чи що. Ну ладно, най буде. Дивись, одинадцять чотирнадцять. З самого ранечка встали для того, щоб показати це. Два дефлектора повітряних. Диви, як вони плавно ходять, дивись. Вони майже закриваються так, як це було в старих німецьких авто. Відкривання, закривання, бардачок розділений на е, два. Тобто отакою штатною штукою він розділений на два відсіка. Якщо ж вам треба його розділити, ви її просто взяли, вставили. Сюди поміщаються великі салфетки, якась сервісна книжка, та як машина куплена в Україні і вона офіційна. І загалом по розміру А чотири не влазить, але щоб щось поставити нормально. І якщо вам його не вистачає, знизу є ніша, на яку ви можете щось покласти. Щось максимально непотрібне і забуте, тому що звідти його витягувати на ходу. Ні, ну на автоматі ще нормально, ще дорогу ти бачиш. І тепер ручничок у нас біля водія, зручно. Навіть е- зимова, зимова версія буде присутня, так як передній привід він вам пригодиться. У нас є підлокітник, а машина вже хороша. В підлокітнику перехідник до газового обладнання. Кидаємо і, в принципі, все. Та, хоч він і невеликий, але він присутній. І лікоть ставити сюди, ну просто шикарно. Руль у нас регулюється, ні?
Руль від себе до себе. І зараз всі ахнуть, тому що верх і вниз теж є регулювання. Тобі то смішно, а за бюджет в п'ять тисяч доларів тут реально багато чого напхано.
Навіть у Майбаху такого немає.
Автомат. І при тому селектор автомату виглядає нормально. Не так, як в Renault Megane. То не просто патик якийсь торчить з підлоги. У нас є холд кнопочка, тобто в корках вже не треба буде тримати педаль тормозу. Підстаканник один, підстаканник другий, є прикурювач. В прикурювачі вставлений перехідник на ю ес бі. І отут от. І тут ще одна ніша.
Попільничка.
Ну, попільничка та.
Вона зйомна.
При...
Вона... Ні, всередині оця штучка мала би витягуватися.
Ти звідки знаєш, тебе було лачетті?
Ні, Ванда, там теж схожа історія.
А,
Це ж, там, це ж прикол попільничок, вони типу витягуються, щоб їх можна було викинути, там змити, не знаю.
ну, ясно. Ну, чесно кажучи, по комплектації я в шоці. Ще скажи, що ні, автосвітла нема, бач, датчика дощу нема. Є оце дзеркало, як в тебе, яке я не розумію, що воно робить. Нашого це
Від, від цих, від того, коли тобі сліплять, ти просто та, ти переводиш, типу, на нижнє, воно ж, типу, там, як має два положення,
від бліків.
Себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і
одне то, що заднє, і одне ближнє. То, що перед тобою, типу, перше йде, воно краще показує зад, а то ти
Так.
рушники на стіні, рушники на стіні.
переводиш, типу, на низ, але в тебе є ззаду інший, інше положення, типу, того дзеркала, і воно, типу, ззаді, і воно, типу, оце перше, воно блокує тобі оці засліплення, і ти маєш, типу, вигляд тільки, ну, типу, назад теж бачиш через те, що тобі сліплять сильно в це заднє вікно.
Діти, як птиці, вдалеч загляділи крильми, ваші сукні, як птиці,
Угу.
От і все.
столи.
Дякую. З вами була рубрика «Цікаві факти» від В'ячеслава. Дзеркало є, нічого собі, дзеркало при тому нормальне. Справа дзеркало теж нормальне, але обидва без підсвітки. Його можна витягувати. А, бач, воно не відкидається в бік. Якщо ми витягнемо, воно мені закриє все сонце тут, але якщо сонце в нас тут, ну, будь ласка, харчуйся ультрафіолетом. Ну і світло в салоні, воно, його більше нема, ніж воно є. А тут от зараз ми виїхали на гравій. Все, спокійно. Щось в підвісці десь гримить. Але виправляється, як я вже казав, просто за копійки. Порівняно до ціни автомобіля, тобі не прийдеться купляти рычаги, які коштують по півтора-дві тисячі гривень. Тобі не прийдеться купляти амортизатори, які коштують десять. Тобто, та, є ті машини на ринку, які коштують там п'ять тисяч доларів, але їхнє обслуговування конкретно обійдеться ще в п'ять, щоб вона була в хорошому стані. В нашому ж випадку Chevrolet зробили все так, що тобі не треба витрачати на неї багато грошей. І це хороший варіант для тих, хто хоче першу машину. Якщо ти плануєш брати собі першу машину і бюджет тебе дозволяє витратити там сім-шість тисяч доларів, подивися на лачетті. Ти купиш її за п'ять, і в тебе ще залишиться два. І тих два ти будеш витрачати на неї впродовж довгих-довгих-довгих років, та там будеш витрачати на заправку, щоб поміняти масла, фільтра. Але тут воно не коштує сильно великих грошей. Якщо по шумоізоляції, ну, її більше нема, ніж є. Слава Богу, вікна спасають від того, що нічого не летить на нас, ніякі комахи не попадають. Що справа, що зліва, якщо відкрите вікно, ну все-таки трошки змінюється ситуація, трошки, трошки змінюється. У нас є навіть щітки. І от на дурний манір, я вже, знаєш, по-німецькому, я таких вниз натискаю, щоб раз, а тут того положення нема. Фари включаються зліва по типу французів, тобто на крутилці поворотників. Так само в нас є е, габарити, не габарити, а Пе Те Еф-ка. Противотуманка тільки спереду. У нас є так само яскравість підсвітки, що дуже класно, і коректор фар виведений зліва. От зараз ми їдемо вісімдесят п'ять, дві тисячі обертів. Я так розумію, то вже четверта передача. І в такому режимі розхід буде реально дев'ять-десять літрів газу. Газ у нас що? Газ на червоному. Може, давай виключимо газ і попробуємо, як вона на бензині.
Добре.
Оп. Тормоза хороші. Е, скільки вона важить, до речі? Десь тонну триста.
Класно.
М, витягнув. Та, тонну триста без навантаження, повна маса тисяча шістсот шістдесят п'ять. Тобто з чотирма пасажирами, з повним баком. Е, щоб виключити газ, давай газовод. Я просто натискаю на кнопку, та? Все, він погас.
Добре.
То значить ми вже на бензині, так? Е, по динаміці. Дивіться, один і вісім, сто двадцять дві сили. Він їде колись, кудись і якось. три тисячі оборотів, чотири тисячі оборотів, затягує передачу, щоб переключити, знов третя, три тисячі, три з половиною. Я нагадую, педаль нажата повністю. Доходить до чотирьох тисяч і зараз буде переключив. сто, сто це є три тисячі обертів на четвертій передачі. Що не так вже й багато. Ні, навіть менше, навіть дві тисячі сімсот. І при тому різниця між тим, чи їдемо ми вісімдесят, чи їдемо ми сто, нема. Що по звуку, що по, е, розходу, не буде ніякої різниці. Просто надійна, звичайна машина, якою можна їздити сьогодні, завтра, післязавтра, на наступний рік. І головне, що підлокотник є. Бо на автоматі нема що робити правою рукою, його можна поставити і розлягтися як цар.
Я, чесно кажучи, був в шоці, коли я приїхав і взяв її, тому що я думав, що вона на механіці, А. Я не знав, що в неї є кондиціонер, Б. Я не знав, що вона буде так їхати. Я думав, просто лачетті, от лачетті. Що ви можете очікувати від неї? По більшій мірі нічого. Але вона є спокійна, вона є прикольна. І якщо дивитися за п'ять тисяч доларів, той самий Ford Focus, там може буде трошки цікавіший. Ну, але вже, відповідно, там буде трошки інший бюджет. Розглядати інші машини сто відсотків можливо. Чи має право на існування лачетті? Має. Навіть якщо це хетчбек, то більш пацанська. Якщо ти дід і тобі треба точно ту картошку вже завести чи розсаду, будь ласка, універсал. Якщо ти хочеш спокійно їздити, не виділятися і мати піджопник на кожен день, седан – ідеальне рішення. А я впевнений, що ще можна назад сабвуфер якийсь вальнути. І музика буде грати краще. Стеля обшита чимось таким цікавим. Таким пресованим картоном. Це навіть не тканина, це реально пресований картон.
Вже не подобається.
Та й пластик не самий дешманський, я тобі скажу. Буває таке, що, знаєш, пла...
Навіть м'який трохи.
Ну. Буває таке, що до пластика там, ну, навіть доторкатися не хочеться. А тут ні, тут от все абсолютно нормально. От, дивись. Нормальний пластик. Бачиш? Тобто та, і зібрана, і створена вона нормально. А загалом не треба забувати, що сама Chevrolet Лачетті це не є окремий автомобіль. Тому що коли Chevrolet його створило, воно розуміло, що є потреба в таких машинах. І це були і Дайво, і Б'юїки, і ще багато різних марок їздили під назвою, ну, під дизайном, під отою всією архітектурою саме Лачетті. Та вона заклала той е, початок, і, видно, людям сподобалось. А раз люди готові платити за це гроші, значить, це комусь треба. Е, чи я би рекомендував її купляти на першу машину? сто відсотків. Пацани, якщо нема досвіду і вам треба якусь машину, яку не шкода притерти, яку не шкода десь навіть вдарити легенько, не переживайте. Кузовні деталі тут не є сильно дорогими. Це набагато краще, ніж ви можете купити там Жигуля. Ну набагато. Це вже є і хороші сидіння, це є велике регулювання, це є кермо, яке регулюється, це є навіть кондиціонер і автомат. Це дуже класна машина. Четвертий рік вона не гнила. Казав Владик, що треба пороги переварити. Ну, переварить. Що це? Дуже сильна якась проблема? Ні. Треба от фару праву відполірувати. Відполірується? Я думаю, що вже ні, але Вона світить. Ви її на дорозі будете бачити. А бач, дуже класні люди тим, що вони приїхали з Запоріжжя, але вони мали вже частинку Львова з собою там. Тому що А Р В С. Ти, ти розумієш, їхня доля зразу сказала, де вона буде. Дякую вам, що дивилися це відео. Підтримуйте українське і до зустрічі!